І він тут сказав, що, знаєте, його рейтинги в опитуваннях не надто високі, м'яко кажучи, у нього є країна, її спустошили, атакували, він має армію, насправді дуже-дуже відважну. От. І м- так, дякую за це. Ну, очевидно, мені здається, що, можливо, ось такі заяви про рейтинги, вони трошки звели з розуму тих, хто тут сидить на Печерському пагорбі, і призвели до просто цілої політичної кампанії, яку люди сприймають і в армії, і в тилу, що от зараз, завтра буде мир. Насправді це така сама історія зараз відбувається, як з тими, давайте два-три тижні, два-три місяці ще, і буде перелом, все зміниться, світ перебудується, якими сама влада й годувала суспільство на початку війни, замість підготовки до тривалого спротиву, всіх спонукаючи вірити, що ніби є якийсь короткий ривок і завтра все зміниться. Це неправильно, абсолютно деморалізуючий підхід. Ну і подивимося, що зараз відбулось у нас, які політичні кроки були зроблені владою. Для початку дуже м, такого торкнемось заяви Володимира Зеленського, яку він зробив у грудні. У грудні двадцять четвертого року, напередодні двадцять п'ятого, була його промова «План стійкості». І в плані стійкості Володимир Зеленський сказав, що нам треба єднання, всі мають єднатись. Не має бути нічого політичних суперечок, конфліктів, всім треба єднання. Давайте подивимось план стійкості Володимира Зеленського.
Єдність – це перший пункт нашого внутрішнього плану стійкості. І це те, без чого не може бути необхідних результатів плану перемоги України, який був представлений вам і нашим партнерам. В кожній війні, щоб не програти її, є речі, які може зробити сам народ, і є те, що можна зробити тільки у єдності з союзниками. І саме тому потрібні ці два документи, те, що ми очікуємо від себе передусім, і те, що ми очікуємо від наших партнерів.